Друзі, усім привіт! Вітаю усіх на моєму каналі. Отримала я сьогодні знову посилочку і вирішила поділитися із вами. Так як багато запитань, чим я користуюся, який агар, який альбумін і так далі, показую. Агарчик. Оце його назва. Рокогель. Чудовий агар. Є маса інших виробників і так далі. Я користуюся цим, я ним задоволена, він ніколи мене не підводив. Ось це його сила. 1200 блюм. Чудовий агар. Так, альбумін. Єврово. Підвищеного взбивання. Підвищеного взбивання. Високопінистий ще можуть писати. Теж чудовий альбумін. Я його використовую для зефіру і для макарон. Він дуже добре тримає форму. Вже я не раз казала і ще раз повторю, що саме <clears throat> білок, да, навіть не агар, а білок тримає пишність вашого зефіру. Саме білок. І чим він якісніше, тим краще. Ось такий я використовую. Є маса також альбумінів. І в мене є дешевший альбумін. Також я вам покажу його. Ось такий. Можете зайти на цей сайт, там теж, по-моєму, є і Єврово. Це я замовляла на одному сайті, ну, щоб не розбивати посилки. А взагалі і на цьому сайті є Єврово і ще один, не пам'ятаю, теж хороший. Читайте, щоб було написано високопінистий, підвищеного збивання. Ось це підходить вам для зефіру, для макарон, хто займається. А ось цей альбумін я беру для чого? Він іде кілограм, ця пачка йде. І коштує він всього-навсього, по-моєму, 500 гривень. Якщо цей Не пам'ятаю, але кілограм більше 1000, по-моєму. То це взагалі використовую я його для рулетів меренгових, для Павлової, ну, для таких, для пряників. Для пряничків його беру взагалі ідеально. Для таких десертів, де меренга не потрібна, от така, знаєте, дуже-дуже тверда. Оце для таких я використовую ось такий альбумінчик. Так, і що я ще замовила? А замовила я ось такі барвнички. Гелеві барвнички. В зефірі я користуюся лише для листочків. Тому що листочки опилити, наприклад, повністю, щоб вони були зеленими опилювачами, ну, нереально. Взяла ось такі барвники. Я їх вже брала невеликі баночки, пробувала. І саме оцей. На цей раз взяла великий. Виходять красиві. Красивий зелений, от реально, знаєте, такий природний колір. Тому що скільки я не брала, в яких цей, береш зелений, він або такий, що очі виїдає, або, ну, хто користується, той знає. І взяла ще ось такий фісташка. Цієї фірми я ще не брала фісташку, взяла спробувати. А ось це я вам рекомендую. Класний барвничок. Саме для зелені. Так, ось таке в нас сьогодні коротеньке відео. Надіюсь, що вам воно було корисне. Якщо є запитання, запитуйте, пишіть. Буду по можливості вам відповідати. І на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставляйте свої вподобайки. Цілую, люблю. Бувайте мені здорові!